Вітаю всіх! Пропоную щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути на 19 травня 2025 року. Енергії дня нейтральні, тому цей день буде, коли будуть ваші здійснюватися бажання, ваша душа може бути переповнена ними. В когось це будуть досягнення, для когось, можливо, це буде взагалі просто якась радість, або ви побачите світло, яке вам проясне деякі ситуації. Загалом це життя, успіх, прагнення і досягнення. Ну і підказочка, щоб ви не боялися відкриватися чомусь новому, проявляли себе, свої таланти, рухалися далі і відкривали нові грані своїх можливостей. Більше спілкуйтеся, розширюйте коло знайомства, тому що саме в цей день весь світ буде відкритий для вас. Тому використовуйте можливості, проявляйте себе і показуйте себе. Дуже гарний час, щоб ви реалізували свій потенціал. Тож, дивимося основну тему «Бути чи не бути» або так чи ні. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам так. Двійка пентаклів говорить про те, що, можливо, в цей день у вас якийсь може бути хаос. Ну, можливо, ви захочете декілька справ одночасно зробити, можливо, захочете бути в декількох місцях. Хтось, можливо, буде шукати якісь додаткові заробітки. Ну, а також, можливо, у робочих питаннях в когось буде робота за сумісництвом або додатковий заробіток. Загалом у вас можуть бути якісь фінансові справи, ну і взаємовигідна співпраця. В особистих стосунках ви можете щось обирати одне із двох варіантів, щось, можливо, будете приділяти час для того, щоб ви могли, наприклад, якщо у вас стоятиме вибір, чи зробити покупку, чи відмовитися, то ви швидше за все будете купувати те, що ви для себе там запланували. Загалом можуть і до вас іще надходити якісь новини, звісточки, і це день, щоб ви займалися повсякденними справами. Але будете відчувати певну нестабільність свого положення, тому доведеться пристосовуватися до обставин. Якщо підказочка для вас, то буде вона такою. Вам потрібно правильно розподілити свій час, щоб ви все змогли встигнути. Спробуйте різні варіанти, але не розкидайтеся і не метушіться. Тому що зараз саме найкраще, що ви можете зробити, це пристосуватися до ситуації і не намагатися форсувати події.
Тому у вас саме такі будуть забагато справ, метушні, і намагайтеся його уникати. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Вам так. Четвірка пентаклів для вас говорить про те, що, можливо, для когось буде це отримання фінансів, для когось, можливо, ви зможете зміцнити своє здоров'я і будете відчувати себе більш стійко у тому положенні, в якому ви знаходитесь. Загалом на цей день вам потрібно організувати всі свої процеси для того, щоб ви могли отримати певні результати. Ну, в робочих питаннях хтось, можливо, навіть винагороди якісь отримає, а хтось просто зміцнить своє положення. Ну і взагалі ви зможете в цей день розпорядитися і часом своїм, і справами своїми. В особистому житті ви, можливо, будете якісь покупки робити, або якісь матеріальні статки можуть у вас з'явитися. Ну, тобто може покращити ваше фінансове положення. Також, можливо, ви просто будете відчувати, що ви у вашій родині міцний фундамент, і у вас будуть справи налагоджуватися. Підказка для вас є така. В цей день ваші матеріальні інтереси можуть перевищувати емоційні, тому вам потрібно тримати ситуацію під контролем, розумно розпоряджуватися своїми коштами, цінувати свій час і розподілювати свої сили. Нічого зайвого, просто це буде такий день спокійної стабілізації у ваших справах. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант для вас. Десятка жезлів, вам так. Вам потрібно в цей день діяти, і діяти не просто, а так, щоб ви могли, можливо, розподілити свої обов'язки між тими, хто вас оточує. Можливо, в робочих питаннях перекласти деякі справи на своїх співробітників, тому що допомога у вас є, але ви її чомусь не хочете бачити або навпаки не хочете розподілювати ті обов'язки. Можливо, ви вважаєте, що це ваша тяжка ноша, яку вам доведеться тягнути весь час самим. Тому на цей день в робочих питаннях у вас можуть виникнути якісь питання щодо вашої правові питання, можливо, ваших обов'язків. Також, можливо, у вас виникнуть у робочих процесах якісь проблеми, які будуть потребувати, щоб ви їх негайно, негайно вирішували. Робота може бути тяжка в цей день, забагато навантаженості. Ну і також, якщо у вас <clears throat> іще якась робота в соціумі, можливо, ви в суспільстві десь там якісь маєте навантаження, то вони можуть в цей день себе проявити. І в особистих стосунках, можливо, ви занадто відповідально ставитеся, але, можливо, так і потрібно саме в цей період для вас або саме в цей день. Ну, а ще, можливо, у вас просто може бути певні перенапруження через те, що ви можете брати на себе занадто багато обов'язків. Вам необхідно розуміти, межу ваших можливостей, щоб не було вигорання. Підказка для вас є така: навчіться розподіляти обов'язки, подумайте, чи варто вам брати на себе більше, чим ви можете винести. І понадмірна акцентуація може бути на обов'язках, які можуть створювати вам складності в інших сферах вашого життя. Наприклад, якщо ви занадто будете завантажені на роботі, то ви прийдете додому виснажені і вдома не зможете приділити час і увагу своїй родині. Це буде для вас в мінус. І навпаки, якщо ви занадто десь зможете себе розслабити, то вам потім буде важко зосередитися на роботі, це також буде для вас в мінус. Тому розподілюйте все так, щоб ви себе відчували комфортно в цей день. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.